І далі ми будемо спілкуватися з гостями. З нами відеозв'язком Андрій Ковпак, Деражнянський міський голова, та Віталій Кучер, директор благодійного фонду «МідГард». Отож, панове, слава Україні! Рада вас бачити.
Героям слава!
Новенький фізіотерапевтичний кабінет відкрили у Деражнянському центрі первинної медико-санітарної допомоги. За результатами конкурсу грантів «Люди для людей. Світ рятує українські громади», який фінансується громадською організацією «Ініціативний центр сприяння активності та розвитку громадського почину «Єднання». Благодійний фонд «МідГард» затвердив грант у сумі сто п'ятдесят вісім тисяч чотириста гривень на виконання проєкту «Реабілітація учасників та ветеранів війни бойових дій у комунальному некомерційному підприємстві Деражнянський центр П М С Д як подяка за подвиг захисникам. Ну і, власне, більше про цей проект. Пане Андрію, певно, перше питання буде до вас. От це перший такий проект у Деражнянській громаді, чи вже були такі грантові проєкти? Чия це загалом була ініціатива? Хто працював над ним?
Е, так, е, скажемо, що це перший проект, який нам вийшло реалізувати е, в нашій територіальній громаді. У нас перед цим було ще три спроби. Е, перші дві не так були, якби, ну, щасливими, але третя, слава Богу, вийшло реалізувати. Завдяки співпраці з е, до, благодійною організацією е, нам все-таки вдалося це реалізувати. Працювали люди, які працюють, ну, від цієї від благодійної організації, також спільно з нашими працівниками міської ради, разом вони зробили цей проект. Пройшов відбір і, слава Богу, ми його реалізували, знайшли шляхи, як його зробити.
Пане Віталію, щодо коштів, загалом розкажіть, будь ласка, трішки більше, яким чином виділялися кошти, чи це тільки кошти благодійного фонду, ну і загалом, чи це перший проєкт такий благодійного фонду на теренах Деражнянщини або ж і загалом Хмельницької області України?
Саме чи в Україні, чи в Хмельницькій області, я не знаю, але в нашій Деражнянській громаді це вперше такий проект пройшов. Кошти ми отримали на основі конкурсу, грантового конкурсу, де ми приймали участь. Він проходив близько місяця, і ми прийшли в фінал та, в принципі, здобули перемогу. Кошти прийшли нам одним траншем, де ми вже вказали, де будемо закуповувати обладнання і яке саме.
Пане Андрію, чи виділялися якісь кошти безпосередньо з Деражнянського міського бюджету і чи залучалися кошти безпосередньо медичного закладу?
Так, самі е, кошти з місцевого бюджету було виділено е, сорок вісім тисяч і тридцять тисяч було виділено е, самим нашим комунальним закладом П М С Д.
А от якщо говорити про кошти місцевого бюджету і кошти медичного закладу, на що саме ці кошти були спрямовані, що за них зробили? Чи треба була якась, до прикладу, підготовка, аби вже потім реалізовувати проєкт?
Ну, одна із умов конкурсу була фінансування проекту. Наше завдання було зробити ремонт в приміщенні і забезпечити ліжками, тумбочками і шторками. Це наше, наше завдання було. Все інше, якби там саме обладнання мало вже закупитися за кошти, ну, за, за міжнародні кошти.
Якщо говорити безпосередньо зараз про сам кабінет, який вже з'явився у вашій громаді, я так розумію, що саме сьогодні ви його презентували, сьогодні він вже запрацював. Що це за обладнання? Розкажіть, будь ласка, більше, які послуги можна буде отримати безпосередньо у цьому кабінеті?
Анатолій, може вам надати слово, що ви більше сказали по цьому закладі? Може, Анатолійовичу надам слово краще, щоб Анатолійович безпосередньо купляв їх.
Безпосередньо так, ми займалися закупівлею цим обла-, цього обладнання. Це фізіотерапевтичний кабінет, де можуть електрофорез робити, магнітно-ресурсні апарати, дихальні та багато інших. Не багато інших, взагалі ми закупили шість апаратів. Чесно кажучи, я не медик і мені дуже важко сказати, що саме вони, але десь приблизно така.
А безпосередньо де закуповували це обладнання? Чи були якісь умови, вимоги саме проєкту, що його треба купувати там, а не інше? Чи його шукали на теренах України, чи десь замовляли з-за кордону?
Ми шукали саме на теренах України, бо коли ми подавали саме участь, брати участь у конкурсі на грант, ціна була одна, пройшов місяць і ціни стрімко виросли. Тому ми трошки додали зусиль, щоб знайти саме те, що ми хотіли закупити. Знайшли в Харкові постачальника, але що характерно, коли прийшло до нас обладнання, ми побачили, що це хмельницький виробник, саме завод «Новатор».
А скільки загалом, якщо можливо так говорити, зможе пацієнтів приймати цей кабінет? Чи це він розрахований лише безпосередньо на Деражнянську громаду, чи, до прикладу, прийматиме і пацієнтів з інших громад?
Давайте ж я попробую дати це питання відповідь. Дивіться, в нас лікарня обслуговує, ну, і, ну, всіх людей, хто звертається, і Деражнянську, наприклад, і Вовковинець, Вовковинецької громади. Це як додаткове, додаткова умова для лікування людей. Він не визначається, він не є обов'язковою умовою для підписання пакету послуг з ен це зе у. Але він, ну, просто є додатково, щоб наших людей можна було б лікувати. Я думаю, що там кількість досить така, ну, буде нормальна, ви самі бачили, що там є три ліжка, апарати стоять. І, в принципі, якщо там сама процедура десь п'ятнадцять-двадцять хвилин робиться, то, в принципі, досить велика кількість людей може проходити за, за день.
Пане Андрію, от, власне, проєкт називається «Реабілітація учасників та ветеранів війни, бойових дій у комунальному некомерційному підприємстві Деражнянський центр первинної медико-санітарної допомоги як подяка за подвиг захисникам». Тобто, фактично, там зможуть, до прикладу, проходити реабілітацію або ж лікування е, лише до військові, так розумію, чи це ще розглядаєте можливість, аби, можливо, і інші люди могли там, якщо потребують, проходити лікування курс?
Дивіться, тут в першу чергу зараз будуть прості люди, не тільки військові. Наша на, Деражнянська міська лікарня поки що не, не акредитована для, на, для надання медичних послуг для військовослужбовців. Але над цим працюємо, щоб її включили в цей перелік лікарень, які діють на нашій на території нашої області. Звичайно, якщо буде можливість, то ми би всіх надавали би послуги, кому потрібно. Все робиться, щоб люди могли скористуватися.
А ще розкажіть, будь ласка, наскільки легкою або важкою була безпосередньо реалізація цього проєкту? Розуміємо, що, певно, не лише ж Деражнянська громада подавалася саме на конкурс, не лише ви хотіли, до прикладу, отримати цей грант. Які були умови, що потрібно виконати і який був отой шлях вже від початку, від ідеї самої до її вже втілення?
Я думаю, що такого я почну е, з моєї сторони, бо нам було треба було ще там трохи спеціалістів додати для роботи і потім виділити кошти з бюджету на співфінансування. А основний шлях зараз Віталій Анатолійович розкаже.
Ну, дивіться, як Андрій Миколайович сказав, що ми вже втретє подавалися на конкурс, і два з них, чи можливо, скоріше всього, що три були негативні, скажімо так, і ми, не пустивши руки, подалися в четверте, здобули цю перемогу. Що саме, які умови були? Головна умова була співфінансування.
А, пане Андрію, от, власне, попередньо ви говорили про е, працівників, про медичний персонал, бо розуміємо, що е, саме по собі ліжко воно не лікує, і навіть якщо є, до прикладу, обладнання, треба розуміти, як воно працює і правильно це робити. То чи достатньо зараз кваліфікованих фахівців, е, працівників у центрі П М С Д, чи будете залучати, можливо, десь з інших регіонів, або ж навчатимете своїх, або ж, можливо, вони є і цього не потрібно робити?
Ну, вони є, і цього не потрібно робити. Це просто апаратура нового зразка. Получається, там у нас тільки один апарат, який це спеціальний апарат для людей, які перенесли інсульт, і в них, якщо, знаєте, ну, якісь прос- пройшли частину лікування, але є такі люди, які там, наприклад, кінцівки не працюють, е, то там якраз апаратура, яка е, має ку- там зробити, ну, с- коли приставляють до відповідної там чи ноги до, до, до руки, які пошкоджені є, е, то там збільшується кров'яний потік. Е, от так- така апаратура, це новий апарат, який додався. А всі, ці- вся інша апаратура, у нас просто апарати, як говориться, ще радянського зразка, це вже ми вже закупили завдяки цій програмі нові, просто аналогічні, але вже е, нового зразка апарати.
А якщо, до прикладу, говорити вже про завершення проєкту, так, чи уповно вже от сьогодні, коли була його презентація, тобто фактично, чи можна сказати, що від сьогодні він вже починає працювати уповно, що вже сьогодні відбулося офіційне відкриття? Ну і, власне, ще одне запитання до цього. Розкажіть от про фінансування. Так, певно, що ці грантові кошти, за них треба відзвітувати, що ви їх, до прикладу, використали. Яким чином це відбувається?
Безперечно, ми вже готуємо звіт, вже він на стадії завершення. Цей проект був розрахований на два місяці, і в терміни в вересні місяці, в кінці вересня добігає кінця. Ми вже готовий звіт, маємо відчитатися за пророблену роботу.
Так, і кабінет має, я думаю, що його вже може, можливо, вже і сьогодні поч- почали людей лікувати, бо у нас була заплановане відкриття, заплановане на дванадцяту годину. Е, Це одна з кімнат е, якраз із- повністю всього кабінету. Просто ми в одній з кімнат зробили ремонт і це обладнання поставили. Тобто нам вільний доступ людей, пацієнтів, хто може, хто буде приходити, е, ну, вільному доступу. Я думаю, якщо не сьогодні, ще, ні- ще ніхто там не був, то завтра вже будуть.
Ну і, власне, давайте, панове, будемо підсумовувати. Вже е, перші кроки є, позитивний досвід маєте. Е, тут же можна спрогнозувати, що будете співпрацювати і надалі, і, зокрема, вже, можливо, там через кілька тижнів Деражнянська міська громада почне розробляти наступні проєкти, аби отримати ті чи інші гранти.
Ну, дай Бог, ми будемо обов'язково працювати. Е, ну, також скажу, у нас ж, е, ш- ну, ще ми хочемо реалізувати такий самий проект, тільки по будівництву будинку для внутрішньо переміщених осіб. Ми там вже частину вже роботи провели і робота надалі триває. Також це співпраця є з благодійними організаціями. Тобто ми в цьому напрямку працюємо і бачите, по медичній сфе- е, сфері, і по сфері будівництва житла. М, Працюємо, надіємося, зараз будемо далі якісь ідеї шукати і будемо пробувати їх реалізовувати.
Дякую вам, що долучилися сьогодні до нашого етеру. Дякуємо за хорошу, гарну справу і бажаємо, аби всі ваші починання обов'язково були успішними. Нагадаю, що з нами відеозв'язком був Андрій Ковпак, Деражнянський міський голова, а також Віталій Кучер, директор благодійного фонду «МідГард».